Пташка трошки інакший звук, він відрізняється від того, що ти робила раніше. Чи це продовження твого е, музичного бачення, чи це от такий поодинокий експеримент?
Ви знаєте, в мене було відчуття, що е, люди після виходу мистецтва очікують від мене мистецтва, яке, в принципі, я можу їм за звучанням дати. І мені здалося, що це, знаєте, дуже очікувано. І мені захотілося зробити щось інше. Е, візуально, якщо подивитись кліп, насправді там історія і віжуал е, продовжується від першої пісні мистецтва. Але звук інший, він глибший. Є така проблема у артистів, коли вони щось нащупують, вони намагаються за це так схватитися, і дуже страшно це відпустити, тому що, ну, це ж великі перегляди, це ж коментарі і всяке таке. І от мені хотілося від цієї теми відійти і не боятися просто експериментувати. Ну, насправді, тому що я вважаю, ця пісня не, не, там, не радіоформат, вона не дуже поп. Але це класна творчість, це класна пісня, і вона для когось там, можливо, зрезонує і допоможе в чомусь.